Сьогодні робимо огляд ексцентрикової шліфувальної машини від торговельної марки Parkside. Для зручного її зберігання та транспортування вона комплектується у фірмовому пластиковому кейсі. Працює дана машина від 20-вольтової акумуляторної батареї, відповідно, в комплектацію акумуляторна батарея та зарядний пристрій не входять. В комплектацію входить інструкція по експлуатації, в якій завжди можна дізнатися порядок підготовки її до роботи, порядок її експлуатації, технічне обслуговування, ну і, звісно, основні технічні характеристики. Є також в комплекті 4 шліфувальних диски різної зернистості, які встановлюються за допомогою липучки. Діаметр шліфувальних дисків становить 125 мм. Крім того, в комплектацію входить пластикова насадка. Ну і для того, щоб дану машинку можна було під'єднати до пилососу, в комплектацію входить пластикова насадка перехідник. Корпус самої машинки виконано з пластику, в верхній частині є обрізані вставки для комфортного утримання її в руці. В задній частині розміщено пиловий відвід, в нижній частині розміщена опорна платформа, на яку за допомогою липучки встановлюються шліфувальні диски. В передній частині ручки утримання розміщено механічний регулятор обертів. З правого боку на корпусі двигуна зазначено основні її технічні характеристики, серійний номер та рік виготовлення. Під пластиковим захисним щитком знаходиться мішок для того, щоб можна було збирати пил в процесі роботи. Ну а звісно, якщо необхідно виконувати великий об'єм робіт, то дану машинку зручніше буде під'єднати до пилососа. Одразу хотілося б відмітити, що на даній машині встановлено звичайний щітковий двигун. Для того, щоб перевірити роботу даної машини, використаємо 2-амперну акумуляторну батарею торгівельної марки Parkside. Встановлюється вона в нижній частині ручки утримання. Здається мені, що на дану шліфувальну машину можна буде встановити максимально 4-амперну акумуляторну батарею. Для того, щоб вімкнути дану машину, зверху на ручку утримання розміщена кнопка увімкнення. Відповідно, для того, щоб зручно можна було її використовувати, в передній частині даної машини розміщена додаткова ручка утримання, яку завжди можна буде відрегулювати, встановити в зручне положення, після чого зафіксувати гвинтом. Працює вона як звичайна ексцентрикова машина, опорна платформа обертається та дещо вібрує. Одне, що хотілося б зазначити, що якщо вийде дана машина з ладу, то скоріше за все її ремонт буде недоцільний, так як на нього немає ніякої гарантії, ну і звісно немає запасних частин. Ну а якщо враховувати, що дана машина обійшлась мені в 600 гривень, то її можна буде або викинути, або віддати на запасні частини. На цьому у нас огляд ексцентрикової шліфувальної машини від торгівельної марки Parkside завершено. Дякую всім за увагу.